Еніґма уже чекає на вас. З острахом та недовірою Чанбін слідує за Альфою, що заводить його за лаштунки. Йому не могло так пощастити, ні. Це всього-навсього дивний збіг обставин. Він, ймовірно, просто неправильно почув ім'я танцюриста за шумом в вухах після останнього виступу та через хвилювання. Але чому тоді пішов? Бо хочеться переконатися у зворотньому, зайти до кімнати та побачити сяючого Еніґму, що широко усміхається, пропонуючи присісти. Більше за все він не бажає змушувати його танцювати для себе, тому вирішує, що скаже про це одразу. Він тут не за тим. Останній поворот, треті двері ліворуч. Очі, що уже звикли до напівтемряви, фіксують у пам'яті кожен крок. У свідомості, як на касети, записується звук, із яким розноситься луна від тупотіння по паркету. Альфа, що веде перед дверима, зупиняється. І Чанбін кінчиками пальців відчуває, що той налаштований недружньо. Шкірою пробігає мороз від холодного погляду, коли він розвертається до нього. Зробиш йому щось, і я тебе уб'ю. Примружившись, Чанбін стискає долоню у кулак. Здається, ця фраза – незвичайне попередження. Вона звучить занадто особисто. Цей тип йому не подобається. Альфа вже готовий був встати у позу та вискалитись, захищаючи як себе, так і Еніґму, як він штовхає двері. Пам'ятай мої слова. Цідить крізь зуби той та відходить. Чанбін дивиться на поріг так, ніби хоче спопелити його поглядом, але, зібравшись, робить перший крок. Він опиняється в невеликому, але просторому приміщенні, приглушене блідо-біле освітлення, одразу налаштовує його на щось зухвало інтимне. Під стіною напроти дверей двомісний диван на високих чорних ніжках, обтягнутий у пісочного кольору велюр, який від світла немов відливає золотом. Світла мармурова підлога, що частково укрита тонким темним килимом, вигідно контрастує та підкреслює пастельні тони кімнати. Над диваном висять довгі тонкі лампи, а основне світло зосереджується по центру. Перед ним низький столик, на якому вже стоїть гранчастий штофер із бурбоном та стакан у відповідному стилі. «Заходь», – почулося десь збоку. «Не бійся». Голос Ені, здійснивши мандрівку повітрям, просоченим ароматом сандалового дерева, котрий йшов від аромапаличок, неначе пір'їнка лоскотав Чанбінову уяву. Він звучав ніжно та прозоро, ніби дзвін наповнених келихів із чистого кришталю.
І хоч Чанбін іще не побачив, до кого прийшов, але він уже був упевнений. Це точно він. Еніґма. Чомусь цей голос він так собі й уявляв. Глибоко вдихнувши, але не відчувши нічого, окрім сандалу, Альфа прямує до дивану. Він зупиняється перед столиком та помічає, що між диваном та стіною є достатньо простору, аби там міг хтось пройти. Цікаво, каже собі під ніс та наповнює стакан бурбоном. Оцінивши багатий медовий колір та горіховий післясмак із нотками ванілі, Альфа сідає, і у ту ж мить усе приміщення поринає у темряву. Це точно він, думає Альфа, усміхнувшись. Темрява, а за нею поява сонячного янгола з невидимими крилами, почерк Еніґми. Вмикається основне світло, що посередині, але там немає нікого. На секунду Чанбін зомлів. Він був готовий до всього, але не до того, що на його плечі опустяться чиїсь долоні, котрі їх лагідно зминають. Якщо розпускатиме руки, одразу клич. Таке повідомлення від Хюнджіна отримав Крістофер, як тільки за Чанбіном зачинились двері. Головне, щоб не я почав. Прошепотів тоді він, а зараз лиш гмикає, бо своє побажання одразу ж порушив. Він ховався за ширмою, що розташовувалась зліва від дверей, там, куди зазвичай не дивляться, коли заходять, тому йому можна було не боятись того, що його помітять раніше, ніж треба. Аромати олій, освітлення та очікування танцюриста розсіювали увагу відвідувача, і вони, ніби зачаровані, йшли прямо, наливати бурбон та розслаблено сідати, у очікуванні роздивляючись інтер'єр та неквапливо потягуючи напій. Від одного лиш вигляду цього альфи у повний зріст у Кріса підкосилися ноги. Він міцний, широкий, хоч і трошечки нижчий за нього. Його природний запах перебивав сандал та пробивався через блокатори, які поступово переставали діяти. Голова йшла обертом, а інстинкти, що вийшли з-під контролю, почали метати альфу, який ніби прогризав собі шлях до Чанбіна крізь тіло Крістофера. Дочекавшись, поки той сяде, Кріс натискає кнопку на маленькому пульті розміром з мізинець, що регулює світло, і воно гасне.
Навшпиньках він нарешті виходить, майже не торкаючись підлоги, просковзає у проміжок між диваном та стіною, вмикає основне світло. Помітивши, як Альфа напружився, він торкається його, турботливо зминає сковані плечі та ледве стримується, щоби не перелізти прямо зараз йому на коліна та не обійняти, вбираючи у себе його аромат. Боїться налякати, не хоче, щоб той подумав про нього погано, що ніби він такий із кожним. Крістофер хоче, щоб той вважав себе особливим, бо так воно насправді й є. Ти занадто напружений, як для щасливчика, що виграв мій танець. Чанбін здригається від шепоту на вухо, приємні вібрації хвилями розносяться його тілом, його груди здіймаються. Він шумно та глибоко дихає, намагається вхопити хоча б найтоншу нотку запаху Енігми, але все даремно. Він досі для нього ніби за скляною колбою, що не пропускає не те що запах, а на додачу й світло. Його хочеться пересадити собі на коліна та дихати ним, зариватися носом у шию та поцілунками смакувати гарячу шкіру, отримуючи міцні обійми у відповідь. До біса танці. Альфа жадає торкнутись його, хоча б ненадовго. Він намагається накрити його долоню своєю, але той вислизає. У цих стінах торкаюсь лише я. Звучить так, ніби наказ, і Чанбін охоче підкорюється, розуміючи, що це будуть найдовші тортури у його житті. Світло знову гасне. Ефемерні доторки долоні Енігми Альфа відчуває так, ніби той нікуди не зникав, ніби він усе ще стоїть за його спиною та кінчиками пальців проводить уздовж лінії плечей, перебігає по шиї та затримується, щоб відчути шалений ритм Чанбінового серця. Альфа повертає голову, сподіваючись побачити там силует Енігми, та у темряві не видно абсолютно нічого. Спалахує блідо-білий контур, тьмяно освітливши приміщення. Посеред кімнати виділяється силует Енігми, що чекає на перші акорди пісні. Чанбін різко вдихає, збираючись сказати чи запитати щось, як тут мовчи, коротко, наказово і так, що неможливо не послухати. Контур знову погас, щоб спалахнути ще раз за разом із усім освітленням кімнати. Водночас колонкою залунали перші акорди. Еніґма, начепивши звабливу і трошки зухвалу посмішку, почав танцювати.
Так, ніби завтра ніколи не настане, віддаючи всього себе в ті декілька хвилин. Чанбін слідкував за кожним рухом, намагаючись стримати інстинкти, не зірватись і не помітити, пов'язуючи їх назавжди. Саме зараз прив'язати Енігму до себе всіма можливими способами звучало як ніколи привабливо, та Чанбін сидів практично нерухомо. Тільки його запах, що ставав усе більш насиченим, видавав, наскільки йому подобається те, що він бачить. До кінця пісні, а отже й чарівного дійства, залишилося кілька секунд. Еніґма розвертається спиною, щоб виконати завершальні рухи, як Чанбін дещо помічає. Тонке тату на відкритій ділянці спини, що лозою в'ється хребтом танцюриста, грайливо ховається під топом. Альфа усвідомлює, що хоче побачити його повністю. У цих стінах торкаюсь лише я, наказує Кріс і відступає, хоче подивитись чи послухає. Впевнений, що так, але переконатись на власні очі, як цей альфа підкоряється йому, хотілося ще більше. Погасити світло, щоб відійти у бік, поставити у чергу плейлист, що він спеціально підготував, аби все пройшло за планом, а ще хоч трохи відійти від феромонів і прохолодно-тютюнового запаху, яким насправді хотілося задихнутись. Тримай себе у руках, Кріс, як мантра. У іншому випадку він і справді розпустить руки та опиниться на колінах Сочанбіна. Ім'я Альфи досі приємно сідало на язику і, на думку одного конкретного Крістофа, надзвичайно йому пасувало. Останні штрихи. Устати по центру, щоб освітлення вигідно підкреслювало силует, клацнути пультом, щоб увімкнути світло. Не за планом вмикається тільки контур, і Кріс помічає, як смикаються вуста Чанбіна, який, вочевидь, зараз скаже щось таке, чого чути не хотілося. Мовчи. З приглушеним риком говорить, і Альфа слухняно затуляє вуста. Кріс клацає пультом, щоб увімкнути світло повністю. На секунду кімната поринає у темряву, після чого знову стає освітленою. Звучать перші акорди улюбленої пісні Енні. Сам він починає рухатись, плавно заворожуючи кожним порухом, заманюючи та не даючи жодного шансу вибратись. Легко вигинається, демонструючи сьогоднішній образ у всій красі. Раптом на сцені Альфа помітив не все і дуріє від того, як же добре відчувається аромат Чанбіна, змішаний із сандаловими аромапаличками. Відчуває, як запах заповнює голову, дурманом оповивши думки і сплутавши їх усі.
Крізь блокатори, які вже майже не діють, пробивається його, Кріса, істинний запах гіркого шоколаду, створюючи воістину божевільно сексуальний мікс, від якого перехоплює подих. Не оступись, ще трохи залишилось, не смій. Повторює подумки і переходить до фінальної частини свого танцю. Ейфорія, що її відчував Кріс ще під час танцю на сцені, зараз, здавалося, повністю змінила кров і циркулювала по артеріях та венах, спонукала на необдумані вчинки і заглушувала усі думки, окрім однієї. Со Чанбін зараз дивиться на нього, захоплюється ним і шаленіє так само, як і він сам. Тютюн, шоколад і сандал – поєднання, яким хочеться дихати вічно, та у них залишилась якась мить до останніх акордів пісні. Декілька секунд до кінця, до того, як увесь спектр почуттів зникне. Кріс не втримується. В останню мить змінює танець на ходу і з фінальним акордом опиняється на колінах Чанбіна, нахиляючись до його шиї та глибоко вдихаючи. Нічим не спотворений аромат прохолодного пряного тютюну. Він маже вустами по його шкірі та остаточно поринає у фантазії, що не давали спокою з найпершої їхньої зустрічі поглядами. Раптом руки Чанбіна опиняються на його плечах, легко відштовхуючи. Пригальмуй. Пошепки, щоб не зруйнувати інтимну атмосферу. Глянь мені у очі. Кріс не слухає, він перехоплює руки Чанбіна та різким рухом притискає їх до дивану, не відриваючись від його шиї та знову й знову проводить губами по ній, бажаючи залишити хоча б один поцілунок, але якимось дивом утримується. Він опалює його шкіру своїм диханням, доводить до сказу, змушує Альфу гортанно ричати та підкорятись. Джесіус фодицої шепоче йому на вухо та відчуває, як той глибоко та шумно вдихає, намагаючись охопити якомога більше запаху Кріса, що так само виходить з-під контролю блокаторів, та й його самого. Він заплющує очі та продовжує вести кінчиком носа уздовж лінії щелепи, сильніше тримаючи його за зап'ястки, бо точно знає, що якщо той вирветься, ця ніч закінчиться не так, як він собі планував. Аромат цього альфи, від якого голова йде обертом, остаточно узяв над ним контроль.
Він підіймається вище та зупиняється у кілометрі від його вуст. Один лиш рух і все полетить до біса. Альфи розділяють одне гаряче дихання на двох, рвуться один до одного, наче приковані до батарей у різних кутках кімнати, та дуріють так, що жодні заспокійливі не допоможуть. У голові Крістофера каша. Паніка змішалась із бажанням опинитись у його обіймах, але поки що не можна. Він і так переступив межу. Все, про що він домовлявся з собою, сидячи перед дзеркалом, перекреслено. І ось він тут, на колінах Су Чанбіна, готовий так просидіти до самого ранку і взагалі нікуди його не відпускати. Ніколи. Чанбін подається вперед. Лише міліметр, і він скуштує поцілунок Енігми, втратить голову та забуде, хто він є, поринаючи у довгоочікуваний екстаз, від якого боїться, що більше ніколи не зможе повернутися до реального світу. Але Еніґма грає з ним. Він тихо сміється, відсуваючись, знає, що робить, знає, що це робить із Чанбіном. Це підступно, каже він, запам'ятовуючи кожну деталь на його вродливому обличчі. Маленькі зморшки у кутиках очей, у яких зібрались тіні, його злегка почервонілі від збудження щоки, та задурманений погляд блискучих карамельно-медових очей, пухкі вуста, які палкими поцілунками хочеться зробити яскраво червоними та зовсім трошки покусаними. І ця усмішка, ніби янгольська та невинна, але ж насправді лукава, неначе перед ним не людина, а той самий змій-спокусник із райського саду. Кріс поглядом ковзає по руках Альфи, котрі він міцно тримає, рятуючи себе від необдуманого вчинку, як тут, крізь напівпрозору тканину сорочки помічає розпис чорнил на лівій руці. Покажи. Різко і ще більшим запалом в очах. Я хочу побачити його повністю. Додає, а сам відпускає і смикає за рукав, аби Чанбін перестав гальмувати та роздягнувся сам. Добре, покірно відповідає той. Дивись уважно, нічого не прогав. Він дивиться Енігмі в очі та повільно розстібає перший гудзик. Занадто повільно, відплачуючись цим за нездійснений поцілунок. Другий. Серце Кріса ось-ось розірветься від напруги. Він поглинає Чанбіна поглядом, незримо розціловує, торкається, облизує, дуріє. Але все, що може зробити зараз, лиш глибоко вдихати крізь напіввідкриті вуста, бо сам установив такі правила, створивши їм обом ідеальні умови для падіння у прірву своєї жаги стати ближче.
Третій, і Кріс тягнеться до нього, проводячи долонями по його плечах та запускаючи їх під сорочку, щоби торкнутися нічим не прикритої шкіри. Він спускає її, оголюючи плечі Альфи, у голові сварячи себе за таку наполегливість, із якою не може зробити абсолютно нічого. Повітря розрізає різкий звук, такий жаданий, коли у цій кімнаті не Чанбін, і такий ненависний зараз. Час вийшов, затримуватись не можна, бо за кілька хвилин, якщо Чанбін не вийде, увірветься Хюнджін, щоб перевірити, чи усе гаразд. Кріс упевнений, що той уже стоїть за дверима, готовий смикнути їх у будь-яку мить. На цьому все. Тихо каже він та злізає, відчуваючи неприємний холод по ногах від того, що під ним більше нікого немає. Чанбін усе ще сидить, не у силах піднятись та покинути його. Невже знову чекати цілий тиждень на зустріч? А якщо йому більше так не пощастить, і жодної лотереї він не виграє? А якщо виграє, то Еніґма не захоче для нього танцювати. Треба запитати, треба, бляха, відкрити рота та запитати, іншого шансу не буде. Він підводиться та застібає сорочку. Під прицільним поглядом допиває бурбон та зі стукотом кладе стакан на столик. Тиша занадто гучна та неприємна, бо ніхто не наважується заговорити першим. Кріс упевнений, що відлякнув або зробив так, що Чанбін думає про нього, як про прохідного омегу, а Чанбін настільки у шоці, що не знає, з чого почати. І ще було одне запитання, яке дуже хотілося озвучити. Що він, чорт забирай, промуркотів йому на вухо? Невже так і підеш? Із сумом думає Кріс, зім'явши папірець із номером свого телефону, який завчасно записав на випадок, якщо той попросить, але такої впевненості в цьому більше немає. Він дивиться на його спину та кусає губи, клянучи себе всіма мовами за те, що не спинився. Не зміг, знову все зіпсував. Ти підеш зі мною на побачення? Приємний оксамитовий голос вириває його із запущеного процесу саморуйнування. Вибач, що так прямо, я просто... Так, мало не викрикує Кріс, усміхаючись. Так, я з задоволенням піду з тобою на побачення. Альфа повертається та дає йому найщасливішу усмішку. Чанбін повірити не може, що той погодився, хоча це було ніби очевидно з самого початку. Ось.
Кріс підходить та простягає зім'ятий папірець. Напиши мені зранку, щоб я устиг привести себе до ладу. Завтра й можемо зустрітись. Візьму собі вихідні. Тоді Чанбін забирає його, ніби випадково, провівши пальцями по кінчиках його. До завтра. Обіцяй, що напишеш, просить Крістофер, вхопивши його за руку. Відпускати не хочеться. Ну чому він мусить? Обіцяю, вір мені. Чанбін підносить його долоню до своїх губ та повільно цілує, майже не торкаючись шкіри, а у Кріса від цього земля йде з-під ніг. До завтра, пошепки каже він, коли той відпускає, а у відповідь лиш усмішка. За Чанбіном зачиняються двері, і в цю ж мить перед ним ніби з-під землі виростає постать Альфи, що провів його до Енігми. Він виглядає ще більш роздратованим, ніж до цього, сканує поглядом Чанбіна та вискалюється, ніби готуючись напасти, але Чанбін розслаблений настільки, що пасивно-агресивні нападки цього Альфи здаються йому смішними. У руці номер телефону Енігми, на шкірі досі його дихання та дотики, у вухах звучання його голосу, а у пам'яті золотаво-янтарні очі, що дивились на нього з не меншим обожнюванням, ніж він. Навіть якщо цей альфа на нього накинеться прямо зараз, Чанбін спокійно покладе його на лопатки та, насвистуючи, піде, бо тільки що його мало не обійняв Еніґма. Його Еніґма. Розслабся, дивлячись у вічі, промовляє він. Я б ніколи не завдав йому шкоди. Вали нахрін, ричить той, указуючи на вихід. Але це зайве, бо Чанбін дорогу запам'ятав. Він упевнений, що ще раз сюди повернеться, бо Еніґма танцюватиме приватні танці для нього і лише для нього. Він зробить для цього усе. Опинившись на свіжому повітрі, Чанбін запалив. До захмелілої голови прийшла ідея про прогулянку додому або хоча б до першої крамниці, а там він викличе таксі. Хотілося розтягнути цей момент, бо тілом він хоч і стояв зовні, а ось думками досі був біля Енігми, точніше під ним. Його тонкий аромат досі кружляє навколо та не відпускає. Як же хотілося нахилитися до нього так само та вдихати, як робив той. Але чітке правило він запам'ятав і порушувати його не стане, хоч і було нестерпно знаходитись так близько від його вуст та не цілувати.
За цими роздумами він крокує перед входом, допалюючи цигарку, а потім зупиняється, помічаючи дещо незвичне. А де охорона? Запитує сам себе та озирається у пошуках амбалів, що перевіряли його квиток, або хоча б когось, хто був на них схожий. Клуб досі відчинений, але на вулиці нікого. Дивно. Він проходить уздовж стіни під вивіскою та зупиняється під відчиненим вікном, в якому загорілося світло. Відкашлюється, прочищаючи горло від димового присмаку, як тут чує за спиною чиїсь кроки. І як сподобався його танець. Лунає позаду, і Чанбін не встигає зреагувати, як щось важке вдаряється об його голову, що збиває з рівноваги. Він падає на землю та намагається закрити обличчя руками, але не виходить. Його перехоплюють та з усією силою вдаряють кулаком, так, що перед очима все попливло. Сп'янілий, розслаблений, замріяний. Ось, у якому стані Чанбіна легко застати зненацька. Він і сам про це тільки що дізнався, бо в його житті було багато чого, але не бійок. Рука невідомого знову готується до нового удару, як тут Альфа чує крик ще однієї особи. Цей голос здається дуже знайомим, хоча через біль у голові та шум у вухах зрозуміти важко. Його відпускають. Над ним більше ніхто не нависає та не б'є, не стискає шию та не намагається вбити. Його б точно вбили, якби не той, хто підходить до нього. Аби ж це був не Еніґма. Він розплющує очі, а точніше лише одне, бо інше занадто сильно болить, так, що зводить щелепу. Над ним стоїть Альфа, який кілька хвилин тому відправив із клубу, напевно, через закоханість в Еніґму та ревнощі. Смішно, що саме він став його рятівником. «Живий?» – занепокоєно запитує, коли Чанбін сідає. «Хто це, курва, був?» Цідить той, вишукуючи хоча б приблизний напрямок, в якому побіг нападник. Гнів замінив увесь біль. Приплив адреналіну долає сили, і він зривається з місця, щоб побігти. Але Хьонджін хапає його ззаду та валить на землю, намагаючись стримати. «Сядься, герой!» – ричить він, хоча в ніздрі врізається агресія, і йому не по собі стримувати цього велетня, який виривається, наче дикий звір із клітки. «Заспокойся, бляха, ти його не наздоженеш!» «Пішов ти!» – гарчить той, намагаючись підвестись, але запаморочення не дало навіть сісти. Чанбін хапається за голову, простогнавши щось нерозбірливе, як помічає простягнуту руку неочікуваного помічника.
Зайдемо? Щось холодне треба? Ні за що, він не має мене таким бачити. Огризається Чанбін, не уявляючи, що робитиме завтра, бо зустріч з Енігмою вже заплановано. Ну що за падло? Мало не скиглить він від відчаю. Тоді я наберу Мінхо, нехай забере тебе. Хьонджін видихає та намагається звучати так, щоб той не запанікував, а просто поїхав та забрав Чанбіна. Треба викликати поліцію, бурмотить Альфа, коли Хьонджін поклав слухавку та повідомив, що Мінхо скоро буде. Немає сенсу, відкупиться. Холодно відповідає. Тобто, що це за хрін? Не може зрозуміти Чанбін, хоча повтори запитань у пам'яті точно дають зрозуміти, що цей напад напряму стосується Енігми. Цей неадекватний. Він, він давно його переслідує, Ені. Колись я вижбурнув його з віпки, бо той почав до нього лізти. І відтоді ніби сказився, майже кожну п'ятницю він тут, бо підкупає довбаних охоронців. Втомився вже скаржитись на них охоронним фірмам. І, ймовірно, він чекав на тебе, бо ти вийшов сам, а не зі мною чи з кимось іншим, та й без криків та погроз, тож... Така поліція? Перепитує Чанбін. Відкупається, я постійно їх викликаю, коли бачу його тут, а вони то руками розводять, то потримають та відпустять. Ось таке в нас правосуддя. Мінхо приїхав швидко, а разом із ним і Фелікс, який зі сльозами на очах почав у машині протирати серветками обличчя Чанбіна від крові, а той лиш повторював про себе ім'я покидька, який не дає Ені спокою та напав на нього. Ім'я, яке він вимолював у Хьонджіна, щоби допомогти йому з ним розібратись. Кім Син Мін шепоче про себе, пропускаючи запитання від Мінхо та провалюючись у сон, упавши головою на плече Фелікса.